Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про компанію VinexTrade, а саме, як досягнути успіху в кар'єрі та бізнесі. Хочу особисто сказати про себе, що я планую досягнути найвищої сходинки у кар'єрі, побудувати власний бізнес та бути фінансово незалежною, не думати про майбутнє, про завтрашній день, бути незалежною від обставин, подій та свого місця перебування, бути впевненою у своїй фінансовій, можлив... у своїх фінансових можливостях. Тому компанія VinexTrade дає хороші можливості і дає, дозволяє досягнути класних результатів. Компанія VinexTrade розробила дванадцять сходинок. За виконання певних умов можна досягнути бажаного успіху. Для партнерів компанії, які зареєстровані, мають власний кабінет, хочу зробити невеличкий огляд. Вкладочка Vinex Invest, кар'єра, де прописано вся, де прописана вся інформація по вас, тобто ваш статус, ваші прибутки, активні та пасивні бонуси, які ви отримуєте за виконання певних умов, тобто за ваших партнерів, за відсотки за створення депозитів, ваші особисті результати і, звісно, ваш наступний статус. Теж потрібно виконати три умови: це сума ваших портфелів, оборот команди та оборот першої лінії. Виконуєте і отримуєте новий статус, отримуєте статус бонус, кошти зараховуються на ваш депозит, і ці кошти можна вже одразу використовувати або виводити на ваші гаманці, або далі запускати кошти в роботу, створювати нові депозити. Також в вкладочці Vinex Invest є можливості вкладочка, яка показує нам теж інформацію про інвестиційний портфель, активні бонуси, і бачимо наглядно приклад того, які є статуси, який потрібно зробити оборот команди, оборот першої лінії, щоб його досягнути. Кар'єра в компанії можлива, реальна, якщо ви людина із активною життєвою позицією, створюєте і запрошуєте нових партнерів, будуєте команду і ви досягаєте успіху. Досягаючи успіх, ви створюєте власний бізнес. Тому із VinexTrade це можливо, це реально. Тож не зволікайте, приєднуйтеся, силочка буде під відео. Також, що особисто я роблю? Маленькими кроками йду до бажаного результату.
Запрошую нових партнерів, створюємо портфелі, відкриваємо нові депозити, інвестуємо, активно приймаємо участь, будуємо нову команду. Звісно, виникають труднощі, вони будуть завжди на будь-якому шляху, але ми їх не боїмося, ми їх долаємо і, звісно, віримо у краще, плануємо і йдемо до своєї мети. Тож, не зволікайте, приєднуйтеся, в разі запитань пишіть, силочка буде під відео. Усім хорошого настрою, усім продуктивного настрою, усім фінансового благополуччя. Із VinexTrade все можливо.